Я довго думав, з чим можна порівняти політику в Росії, і зрозумів, що це щось середнє між кунсткамерою, це місце, де показують різних заспиртованих потвор, і цирком. Тобто це цирк потвор. Про адекватність там залишається тільки мріяти. Ну от, наприклад, да, той самий Путін і його жарти на рівні третього класу на нещодавній прес-конференції у Ставрополі. Для нас це про іспанський сором, а для них це про норму. Взагалі путінська щелепа, вона ж не може вимовити Касим-Жомарт Кемелевич, да, і каже Кемелевич. В ефірі національного телебачення, між іншим, на міжнародних зустрічах. Детальніше про все це, про цей цирк потвор розповість наш Артем Івченко у новинах з боліт. Дивімося.
Новини з боліт набирають обертів. За мить. Гуморист Путін або рубрика «Каже він, а соромно нам». Чому російська політика більше нагадує корабель з ідіотами? Та як міс Бульба, перепрошую, Білорусь отримала нервовий зрив через Україну. Дивимося. Леді та джентльмени, парад облизування п'ятої точки президенту Русляндії Путіну ВВ оголошую відкритим. На прес-конференції у Ставрополі діду, в обличчі якого піввідра ботоксу, поставили дуже серйозне політичне питання, яке хвилює всіх росіян. Ні, не коли він виведе війська з України, не про мізерні пенсії або про міста, які мають вигляд гірше, ніж після ядерних випробувань. Це набагато серйозніше. Володимир Володимирович, хочу запитати у вас, ви любите більше огірки чи помідори? Ну таке вже видало, хоч стій, хоч падай. Але приготуйтесь, відповідь президента Росії. Ви любите більше огірки чи помідори?
А дивлячись, що закусуємо.
Всі так почали битися у цьому гумористичному екстазі, що аж страшно трошки. Жарт дійсно сильний, якби мені просто от зараз тут не луснути від сміху. Але більше мене порадував той факт, що у грудні минулого року на майже таке саме ідіотське запитання Путін дав таку саму ідіотську відповідь.
Що ви більше любите, оселедець під шубою або олів'є?
Дивлячись, що закусуємо.
Мабуть, ВВ не в курсі, що жарт, який повторюється двічі, межує з недоумством. Хоча російська політична арена – це синонім недоумства. Чого лише вартий той алкаш, кров якого вже можна проганяти через самогонний апарат. Дмитро Медведєв, друзі, те, на щастя, проспалося і вирішили замутити публічний виступ. Він, значить, мем придумав, взяв невдалі кадри всесвітньо відомих політиків, підфотошопив і зробив з них такий собі колаж. Зомбовані росіяни аплодували так, наче та путінська підстилка від алкогольної залежності вилікувалась, їй богу.
Дякую, мені теж сподобалось. Надіюсь, ви бачили у телеграм-каналі. Це звідти.
Сідай, всім 4, тобі 5. Це був випадковий президент РФ, якщо хтось забув взагалі про його існування. Ви могли його не впізнати через запливше обличчя просто.
Але танці з бубнами на цирковій арені, яку вони називають політичною на Росії, не закінчуються. У Калузі довірена особа кандидата в президенти, аж смішно, забув його прізвище під час дебатів.
Проголосувати за мого кандидата, за людину з народу, Миколу Михайловича. Яке слово? А, Харитона! Миколу Михайловича Харитона.
Такий вигляд має загрузка комп'ютерного програмного забезпечення 1995 року десь. Давайте ще раз переглянемо.
Проголосувати за мого кандидата, за людину з народу, Миколу Михайловича. Яке слово? А, Харитона! Миколу Михайловича Харитона.
До новин з шоу-бізнесу. Кремлівська солістка, вона ж путінська посіпака, вона ж Лара Доліна, переметнулася зі сцени, де співала пропагандистське сміття, на подіум, де тепер показує це сміття. От старенька виходить під стукіт своїх копит у просто неймовірному образі. Я б назвав цей лук «Гроші не пахнуть». Так чи інакше, до кінця подіуму дійшла, напад не отримала, бабло забрала і пішла далі. Це була Лара Доліна. Мода її наздоганяла, але Лара бігала швидше. На конкурсі краси «Міс Європа» на фразу про те, що Росія та Білорусь купили собі призові місця, у учасниці з Білорусі від правди, походу, трохи прорвало дно. Дивіться.
Міс Юкрейн, у тебе війна? Так чого ти грудьми трясеш на конкурсі краси? Іра, не перегинай. Finish Ukraine, bye-bye, you brother die, but you... Іра! Aggressive Ukraine. Так давай про себе кажи. Та мені... А мені ні. Я не хочу негативу.
Агресів Україна каже. Агресів – то твій перукар, який тобі ті сальні патли пофарбував у колір радянської крейди. А Україна взагалі-то бубочки. Скажи дякую, що в табло за такі слова від наших дівчат не отримала. А з вами були новини з боліт. До зустрічі!